Хмарна погода у Полтаві упродовж дня ледь не зіпсувала дитячу надію на свято. Та тільки вони почали підходити до точки призначення, сонячно стало не лише у кафе, а й за його межами. Незмінним організатором заходу виступила Лідія Соловйова. Зібрала малечу, аби дотриматися свого слова.
Ми і раніше хотіли покататися на кареті, але ж тоді на День захисту дітей був дощ, і ми не змогли це зробити. Я дітям пообіцяла і кажу: діти, ви будете всі на канікулах, і ми обов'язково покатаємося на кареті, обов'язково покатаємося на осликах. Діти це дуже люблять.
Булочки, морозиво, солодкі напої – ще не всі подарунки, які отримала малеча. Окрім цього, катання на віслюку верхи та колективні поїздки Полтавою на раритетному автомобілі з каретою. Від нього діти і отримали найбільше вражень.
Я катався на автомобілі дуже-дуже красивому і з музикою.
Вона така вся шикарна, золотого цвета. Ну, і вона така давня, бо таких машин у світі дуже мало.
Олександр Кисельов – депутат Ленінської районної ради. Він завжди з радістю бере участь у таких заходах. Говорить, спілкування з дітьми у нього не викликає труднощів.
Я люблю дітей, а це діти пільгових категорій, і їм потрібно приділяти більше уваги. Інколи навіть сльози на очах дивишся, не у всіх дітей є батьки, не у деяких є опікуни, діти-інваліди, і хочеться їм допомагати.
Організатори дякують за підтримку всім, хто долучається до проведення таких заходів, та мають надію на подальшу співпрацю.